В Health24 реалізовано створення призначень та відповідно рецептів на медичні вироби за планом лікування. Для цього в підписаному плані лікування переходимо зверху до вкладки «Призначення» та натискаємо «Додати призначення». Обираємо медичний виріб, вказуємо програму відшкодування та тип медичного виробу. Заповнюємо кількість в цьому призначенні та тривалість. Натискаємо «Додати». За потреби додаємо інші призначення та натискаємо «Підписати в ЕСОЗ». Ставимо галочку і підписуємо ці призначення. Призначення успішно створено. Натискаємо «Закрити» і повертаємося до списку призначень. Тепер нам необхідно створити рецепт за цим призначенням. Натискаємо на його назву і внизу маємо кнопку «Створити рецепт». Тут заповнюємо необхідну інформацію, а саме кількість за один раз, кількість разів на день та тривалість днів цього рецепту. Далі натискаємо «Створити в ЕСОЗ». Рецепт підписується. Далі це віконце закривається і нам необхідно повернутися знову на список призначень. Натискаємо зліва зверху «Назад». Можемо розгорнути наше призначення на стрілочку зліва. І ми бачимо наш створений рецепт. Ось його номер. Натиснувши на нього, можна переглянути цей рецепт. Тут за потреби можете його роздрукувати або отримати іншу необхідну інформацію.